За традицією, мої вітання. Декілька моїх думок про новий ремейк першої частини Front Mission. Я радий, що ігровий серіал Front Mission нарешті з'явився і в Україні. Він не був відсутнім раніше, але ця серія тактичних японських рольових ігор не була настільки популярна у нас в дев'яності-двохтисячні роки. Перша частина лише перша гра, і це факт. Ми отримуємо не один, а три ремейки в майбутньому Front Mission два та три, які, маю надію, сподобаються українським геймерам. У свій час я пройшов усі частини Front Mission, також останню неномерну, яка є ганьбою для серії. Улюбленою стала третя частина. Пам'ятаю проходження Front Mission три на пі ес один та четверту і п'яту частину на пі ес два. П'ята таки залишилася на території Японії, подяка фанатам, що створили патч з англомовним перекладом. Пам'ятаю також Front Mission First, другу та частину Альтернатив, які проходив під емулятором першої соньки. Це дуже адиктивні ігри, чого коштує лише одна фіча другої та третьої частин – симулятор інтернету. Front Mission First Remake – це ремейк першої Front Mission. Технічно Front Mission First не є першою Front Mission, це порт дві тисячі третього року з пі ес один, гри з приставки Super Famicom тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року гри Front Mission. Отже, Front Mission First технічно є ремейком ремейку, але обидва згадані ремейки насправді є ремейками взагалі. <laughs> Front Mission First Remake – це ремастер ремастера, але на відміну від першого ремастера, цей ремастер переробляє графіку ремастера того першого. Ось такий каламбур. Найбільша відмінність полягає у переробленій у три де графіки, але ремейк включає увесь вміст із версії пі ес один. Геймплей в основному однаковий. Якщо налаштувань геймплея занадто багато, е, можна навіть налаштувати їх, щоб вони були ближче до оригіналу, що безумовно нормально для ньюфагів. От фагам нормально. Так само було оновлено саундтрек, але це менш серйозна зміна. Я постійно перемикався між класичним та оновленим. Деякі треки були кращими, а інші ні. Дуже на часі. Війна ніколи не змінюється. Так, фронтова місія Front Mission розповідає історію о сі ю та ю сі ес, це дві сторони конфлікту, які мають надто схожі назви. Вони воюють за острів у формі круасана у Тихому океані під назвою Хафман. І відразу зрозуміло, що все не так. З боку о сі ю Ройд Клайв втрачає свою наречену під час розслідування фабрики зброї. Його зреклися, але він бореться разом зі своїм колишнім роботодавцем через угруповання найманців Canyon Crows. Представляється досить суворий погляд на війну. Весь вектор «війна – це пекло» безперечно, не є новим для відеоігр чи навіть жанру механіки взагалом. Це гарна основа, але навряд чи вона нова. Тим не менш, вона має хороший темп та служить хорошим фоном для подій у грі. Україномовне вухо. Якось так.
Крім звичайної історії, у Front Mission First вдається поєднати деякі з найкращих частин тактичного та рольових жанрів. У вас є мапи на основі сіток і коробки з іграшками, з яких можна будувати роботів. У цьому випадку вони називаються ванзерами, що походить від німецького слова Wanderpanzers або крокуючі танки. Для україномовного вуха це все ще звучить якось тупо, але вимовляється як ванзери. Ви збираєте ванзерів із різних частин, а потім накладаєте зброю чи щити. Ви також можете повернутися до старих добрих кулачних бійок, які мені завжди здаються смішними. У бою можуть бути пошкоджені ноги, окремо руки або тіло. Хоча ви все ще можете пересуватися без ніг, не можна тримати зброю без рук або жити без тіла. Ви постійно балансуєте між бронею, H P, очки життя та іншими характеристиками. Це означає дві речі. По-перше, збирати роботів завжди весело, однак, по-друге, це створює багато підготовчих робіт, багато гемору. Ви збираєте досить значну команду і в деяких місіях використовуєте аж до одинадцяти ванзерів, та усі потрібно налаштувати вручну. Нові деталі можуть випадати кожні пару місій, тож якщо ви хочете зберегти все на найвищому рівні, треба перезбирати ванзерів кожен раз. На жаль, немає автоматичної оптимізації, усе руками. Кров та іржа. Гра не дуже збалансована, є можливість битися на арені за гроші та експу, очки досвіду. Мені ніколи не бракувало коштів, в мене було кілька пілотів, які надзвичайно ефективні в боях. Це зробило кампанію O C U простою, а кампанія U C S трохи менш гнучка та є варіанти складності впродовж тридцяти місій. Метатися по полю бою та стріляти роботам у руки-ноги – це завжди приємне видовище, а місії досить різноманітні. Графічне оновлення у Front Mission First також досить гарне. Особливо мені сподобалися карти міста, коли можу обертати камеру навколо будівель. Хотілося б більшу, більш вищу роздільну здатність екрану, ніж те, що є. Я натрапив на деякі баги та глюки у роботі гри, але розробники випустили перший патч, який пофіксив багато з них. Старий метал з новим покриттям. Хотів би, щоб було зроблено більше для вирішення деяких проблем у інтерфейсі гри. Деяка важлива інформація знаходиться незрозуміло де, хоча можна придбати деталі до ванзерів та негайно їх оснастити. Якщо ви хочете змінити конфігурацію звідти, але це зовсім в іншому меню знаходиться. Це викликає роздратування, ноги ростуть від оригінальної гри з її тогочасними механіками. Ремейк Front Mission First – це класна гра, мені вона сподобалась. Це не найкраща тактична японська рольова гра, яка вийшла цього року, але все одно її можна вітати з поважним місцем в моєму геймерському серці. Тож із завмиранням серця очікую на наступні два ремейка.